Любов Яременко. Байка "Не кажи гоп". Хвалилась якось муха бідолаха: "Запрошує мене сусідка в гості, свахо, в її хазяйки будуть іменини. Ото наїмся я вже буженини, скуштую і яєчок, і ковбасок, зап'ю усе оте холодним квасом. Попробую і коньячку у склянці, скупаюсь між вареників в сметанці. Як вдасться чорної ікри пізнати, то можна тоді, свашенько, й вмирати". Та так розхвасталась, так розпалилась, що ледве на гостину не спізнилась. Тепер, мухва, ви всі мені не рівня, бо буду я, як справжня царівня. Ви звикли лиш в помийницях купатись, не хочу з вами, голодранці, знатись. І, задравши носа, муха полетіла. Та тільки пригоститися хотіла, як забіга хазяйка тут до хати, узріла муху і давай кричати: "А, киш! Геть звідси, ледарко проклята, мені хоч би гостей нагодувати. Бач, на дурняк наїстись захотіла, хватає тут і без тебе дармоїдів". І так ту муху чимось гамсельнула, що ледве вона ніг не простягнула. Припленталась додому бідолаха. "Яка ж я бідна та нещасна, свахо. Вмираю вже від дурості своєї. Подайте щось з помийниці тієї. Чи можна серед вас мені зостатись? Ніколи більше не буду зазнаватись". Від себе ще й таке додати хочу. Якщо у халепу вскочити не хочеш, ніколи не хвались, не кажи гоп, доки не перескочиш.